Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, ви вже всі знаєте, хто дивиться кожен день, знає, що у нас зранку карта дня, а потім всі інші розклади. І так, у нас три позиції. Вибирайте кожний свою. Так. І так, будемо дивитись, що чекає вас сьогодні. І, можливо, якось можна цьому зарадити. Щастю або навпаки. І так, перший варіант. Будемо дивитися. У нас тут паж цих кубків, і він говорить про таку енергію молоденьку, легеньку, якийсь початок, якісь посмішки, якісь, знаєте, такі, можливо, навіть про наших дітей. Сьогодні можуть якісь бути приємні новини, залицяння, компліменти. Це карта чуттєва, легенька, все так, ну, якось, знаєте, як пір'їночка, все так хорошо, все приємно, нічого такого видаючогося немає, і ви ніби окунаєтесь сьогодні у такі приємні, будемо так говорити, енергії, дуже приємні енергії. Карта номер два. Тут у нас а, вежа. А вежа говорить про а, щось закінчується, щось розвалюється. Хату ту, яку побудували, розвалюється. Це, наприклад, якщо зробили неправильний фундамент. Зазвичай розвалюється те, що віджило, і те, що було неправильно побудоване. Чи то ваші стосунки, чи то а, ваша робота. Ви йшли на роботу з однієї причини, а вийшло зовсім по-іншому. Ось, і тому тут може бути і сварка, може і звільнення бути, може якесь зіткнення бути, зіткнення і в прямому розумінні, і в переносному. А ось скандал так само. Грім з ясного неба. От коли ось цей вислів приходить, це ця карта так і програється. Відійде щось те, що вам вже не потрібно. Якось так. Карта номер три. Ох, яка гарна карта сьогодні. Це двічка кубків, теж емоції, як і перша карта, але тут вже може бути е, іти про романтику. Так? Якщо тут дитяча любов, дитячий садочок, то тут вже справжня любов. З однієї сторони, що це у нас іде Романтика, а з другого боку це може бути якесь партнерство. У вас є або бізнесовий партнер, або людина, яка йде з вами по життю. Це не обов'язково може, мусять бути коханці. Сьогодні ви зможете з кимось порозумітися, помиритися. Ця карта так і каже: примирення, порозуміння, людина на вашій хвилі, можна просто тет-а-тет побалакати, обсудити щось. Це людина, яка йде, наприклад, з вами разом в одному направленні і яка дивиться, не тільки йде в одному направленні, дивиться, виглядає, як ви, енергетично, як ви, ось якось так, на вашому рівні, будемо так говорити. Теж дуже хороший день, приємний день, можливо, приємні розмови. Ось, ем, і домовленість, можливо, про якийсь навіть бізнес. Людина, яка е, щира до вас. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня!